What are you getting at? Let's get it over with. How do you get by? We get on well. I haven't got around to it yet. Якщо ви не розумієте сенс цих маленьких речень, ви правильно зробили, що клікнули на це відео. Ах, це чарівне дієслово to get. Більшість із вас його тихо ненавидять. І тільки тому, що не розуміють. Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дієслово to get. Третє за важливістю розмовне дієслово англійської мови після to be і to do. Ми розберемо та потренуємо основні фразові дієслова на основі to get. Отже, давайте відразу приступимо або перейдемо до справи. До речі, у цій фразі теж використовується дієслово to get. І в перекладі це звучить "Let's get down to business". Дослівно давайте доберемося або перемістимося вниз, або прямо до справи. Основні значення to get – це отримати, добиратися або переміщатися та ставати, значення переходити з одного стану в інший. Загалом це переміщення чогось або когось з одного стану або місця в інший. Наприклад, He got a job at the hospital. Він отримав роботу в лікарні, ніби став володіти роботою. I need to get to the hotel. Мені потрібно дістатися до готелю. Мені потрібно переміститися в готель. They got rich before they got old. Вони стали багатими до того, як стали старими. Вони розбагатіли до того, як постаріли. Перейшли або перемістилися зі стану небагаті в стан багаті, а зі стану молоді в стан старі. They got married five years ago. Вони стали одруженими п'ять років тому. Вони одружилися п'ять років тому, тобто перейшли або перемістилися зі стану неодружені в стан одружені. Запам'ятайте ці три значення. Це три опори, на яких тримається дієслово to get. Ці загальні значення так чи інакше просвічуються у фразових дієсловах, в основі яких лежить to get. Давайте розберемо основні фразові дієслова з to get і подивимося, як прийменники та прислівники на кшталт at, on, down, around та інші уточнюють і формують їхні значення. Отже, to get together with – зустрічатися або збиратися разом із кимось. З пункту самотності ми добираємося до пункту разом, стаємо зібраними разом. I think we can get together and talk. Думаю, ми можемо зібратися або зустрітися і поговорити. To get on або to get on well with somebody. Ладити, бути в хороших стосунках, знаходити спільну мову, зближуватися, дослівно ніби ставати на один рівень із кимось. We don't get on. У нас не дуже хороші або натягнуті стосунки. Ми не ладимо. She quickly got on well with the kids. Вона швидко знайшла спільну мову, порозумілася з дітьми, перемістилася на один рівень спілкування, розуміння з дітьми. How do you get on with her? Які у вас стосунки з нею? На якому рівні ваші стосунки? В американському варіанті англійської в цьому значенні частіше вживається get along with, ніби рухатися вздовж по життю. Not all mother and daughters get along. Не у всіх матерів і дочок стосунки складаються, ладять, знаходять спільну мову.
It's nice to get together with people you get on with. Приємно збиратися або зустрічатися з людьми, з якими у тебе хороші стосунки, з якими тобі легко спілкуватися, з якими ти на одній хвилі. To get on with something. Продовжити щось, повернутися до чогось, взятися до чогось зазвичай після перерви. За аналогією з go on, keep on, carry on у значенні продовжувати. On має значення безперервної дії, що триває. Наприклад, I think I'd better get on with my work. Я думаю, мені краще приступити до роботи, продовжити роботу або повернутися до роботи. To get behind with. Не встигати зі справами, відставати від графіка, прострочити або затримувати оплату, ніби перебувати позаду, переміститися назад із якоюсь справою. I'm getting behind with my work. Я не встигаю по роботі або з роботою. He got behind with the payments for his car. Він запізнився з оплатою або прострочив оплату за машину. Get something over with. Закінчити, покінчити з, розправитися з, подолати або впоратися з чимось. Особливо з чимось неприємним. Образне значення over. Завершений, закінчений. Згадайте фразу "The game is over." Гру закінчено. За аналогією подолання перешкоди за траєкторією over. Через перешкоду спочатку вгору, а потім вниз. To get over the fence – перелізти через паркан. I want to get it over with. Або просто I want to get it over. Я хочу з цим покінчити, довести щось неприємне до кінця. The sooner we start, the sooner we'll get it over with. Що раніше або швидше почнемо, то раніше або швидше закінчимо це. Get away – улизнути, змитися, злиняти, втекти, піти, виїхати, вирватися. Піти звідкись, особливо в ситуації, коли це складно зробити. I'll get away from work as soon as I can. Я змотаюся або втечу з роботи, щойно зможу. Can't get over something. Важко звикнути, уявити складно, не можу повірити. У голові не поміщається, розуму незбагненно або я в шоці, уявити собі не міг, не очікував, вражений. Висловлює крайнє здивування, іноді обурення. Дуже часто після can't get over вживається how, як або наскільки. Образність can't get over полягає в тому, що розум не може подолати бар'єр нерозуміння, повірити, уявити. I can't get over how stupid he is. Я навіть уявити собі не міг, наскільки він тупий. I just can't get over how well we played. Я в шоці від того, як класно ми зіграли. Я навіть не очікував, що ми так класно зіграємо. I can't get over how short he is. Я не можу повірити, що він такий маленький або низький.
Get away with something або get away with doing something. Зійти з рук, вийти сухим із води, уникнути покарання, відбутися, відмазатися, ухилитися. Образність get away with – піти геть із якимось вчинком від покарання. You'll never get away with this. Вам не вийти сухим із води, не уникнути покарання, не зійде з рук, не відмазатися, не ухилитися від відповіді. He got away with a small fine anyway. У будь-якому разі він відбувся лише невеликим штрафом. Do you think you can get away with doing such a thing? Ти думаєш, що зможеш піти безкарно після того, що ти зробив? Думаєш, тобі з рук зійде все, що ти зробив? Why does she always get away with coming late? Чому їй завжди сходять з рук запізнення, приходження пізно? I'll get away with it. Мені нічого за це не буде. Я ухилюся від покарання. Дієслово to get дуже популярне, високочастотне дієслово в англійській мові, тому зустрічається буквально на кожному кроці. Давайте зараз зупинимося на його вимові в потоці мови. У розмовній мові to get може піддаватися різним деформаціям, що часто робить його невпізнанним при сприйнятті англійської на слух. Отже, слід пам'ятати, що звук Т в get значно послаблюється і не вимовляється повністю, якщо після to get слідує слово, що починається з приголосного звуку, наприклад, get back. Давайте додамо ще кілька дієслів до нашої скарбнички. Get away with not doing something. Обходитися без, дозволити собі не робити будь-що, наче обійтися, не роблячи чогось. Або get away without something, without doing something. Уникати, обійти, робити що-небудь. We have enough money. We can get away with not working. Нам вистачить грошей, ми можемо не працювати. Обійтися без роботи дослівно обійтися з непрацюванням. To get by with або to get by without. Зводити кінці з кінцями, перебиватися, справлятися, виживати без або на невеликі гроші, прожити без або на що-небудь, ніби пробиратися по життю за коштами або за допомогою чого-небудь. How are you getting by? Як ти виживаєш? Як ти зводиш кінці з кінцями? I get by with the help from my parents. Я справляюся або перебиваюся за допомогою грошей від моїх батьків. To get around або around something. Обійти, подолати, розв'язати проблему, знайти вихід зі становища, ніби дістатися до рішення, обійшовши навколо проблеми. Oh, don't worry. We'll get around it somehow. Не переживай, ми це якось вирішимо. There are many ways to get around the difficulties. Є багато способів, як подолати, обійти, вирішити ці труднощі або проблеми.
Але значення зміниться, якщо ми додамо після around прийменник to. To get around або round to something. Взятися за щось, братися, зазвичай після перерви, знайти час для чогось, руки дійдуть до чогось, ніби пошарити навколо і приступити до чогось. Sorry, I haven't got around to it yet, but I'll do it tomorrow, I promise. Вибач, я ще не брався за це. Не встиг, ще руки не доходили, але я зроблю це завтра, обіцяю. We'll get around to talking about that movie later. Ми поговоримо про цей фільм пізніше. Ми приступимо до обговорення цього фільму пізніше. To get at – натякати на, мати на увазі, хилити до чого-небудь. At використовується в значенні цілити в когось, як через приціл. Наприклад, shoot at – стріляти в, point at – вказувати на, throw at – кидати в когось, look at – дивитися на. Тому to get at – натякати на образно теж розуміється як цілити в щось або в когось, про що ти хочеш сказати, але не говориш напряму. Зазвичай вона вживається за часів групи continuous. What are you getting at? На що ти натякаєш, до чого ти хилиш, що ти маєш на увазі? I don't quite understand what you're getting at. Не зовсім розумію, до чого ти хилиш, що ти маєш на увазі, на що натякаєш? To get across something to somebody. Пояснити, донести до, достукатися, знайти спільну мову з кимось, підібрати ключик до когось, домогтися порозуміння з кимось, налагодити контакт із кимось, наче пробитися через або крізь стіну нерозуміння. We are trying to get it across to them. Ми намагаємося пояснити це їм, донести це до них. I just can't get across to her. Я не можу достукатися до неї, знайти до неї підхід, підібрати ключик, налагодити контакт із нею. Давайте спочатку потренуємо ці фразові дієслова окремо. Почнемо. Зустрічатися разом, збиратися разом. To get together. Ладити, бути в добрих стосунках, знаходити спільну мову. Британський варіант. To get on well with. Ладити, бути в добрих стосунках. Американський варіант. To get along with. Продовжити щось, повернутися до чогось. To get on with something. Не встигати зі справами, відставати від графіка, прострочити оплату. To get behind with. Закінчити, покінчити з, розправитися з, подолати, впоратися з чимось. To get something over with. Улизнути, змитися, втекти, піти, вирватися. To get away. Уявити складно, не можу повірити. Розуму незбагненно, не очікував. Can't get over something. Зійти з рук, вийти сухим із води, уникнути покарання, відбутися.
To get away with something. To get away with doing something. Обходитися без, дозволити собі не робити щонебудь. To get away with not doing something. Зводити кінці з кінцями, перебиватися, виживати. To get by. Обійти, розв'язати проблему, знайти вихід зі становища. To get around. To get round. Натякати на, мати на увазі хилити до. To get at. Взятися за щось, братися за, знайти час для чогось. To get around to something. To get round to something. Пояснити, донести, достукатися, порозумітися, знайти спільну мову з кимось. To get across to somebody. Зустрічатися, збиратися разом. To get together. Ладити, мати добрі стосунки, британський варіант. To get on well with. Обійти, розв'язати проблему, знайти вихід зі становища. To get around. Продовжити щось, повернутися до чогось. To get on with something. Не встигати зі справами, відстати. To get behind with. Обходитися без будь-чого. To get away with not doing something. Закінчити, покінчити з чимось. To get something over with. Натякати на щось. To get at. Пояснити, донести. To get across to. Улизнути, втекти, вирватися. To get away. Не можу повірити, розуму незбагненно, вражений. Can't get over something. Зійти з рук, вийти сухими з води, відбутися. To get away with something. To get away with doing something. Ладити, бути в хороших стосунках. Американський варіант. To get along with. Узятися за щось, братися за щось. To get around to something. To get round to something. Зводити кінці з кінцями, виживати.
To get by. Чудово. Ну, а тепер давайте попрацюємо над цими фразами та дієсловами в повних реченнях. Нагадаю, що відповідати потрібно тільки вголос. Для більшого ефекту на початковому етапі я рекомендую розбивати тренажер на блоки по одній-дві хвилини і проходити по колу, доки речення і самі ситуації не запам'ятаються і вкладуться у вас у голові. Намагайтеся зіставляти пряме значення з образним. Ця навичка вам дуже знадобиться для розуміння інших фразових дієслів. До того ж, спочатку раджу ставити на паузу і промовляти речення десяток разів, як скоромовку. Наскрізне проходження тренажера буде ефективним лише тоді, коли відпрацьовані окремі речення і блоки. Тоді логічним буде наскрізне фінальне відпрацювання на швидкість реакції, злитість і швидкість мовлення. Практикуйте різні варіанти вимови в розмовній мові. Пам'ятайте, що to get – це дуже важливе розмовне дієслово, і його потрібно відпрацювати як слід. Тому я й присвятив to get окреме і доволі об'ємне відео. So, let's get going. Тобто, давайте почнемо. Вона швидко знайшла спільну мову з дітьми. She quickly got on well with the kids. Думаю, ми можемо зібратися і поговорити. I think we can get together and talk. Сподіваюся приступити до цього, коли в мене буде більше часу. I hope to get around to it when I have more time. Приємно збиратися разом з родиною. It's great to get together with family. Я не можу повірити в це. Мені важко це уявити. I can't get over that. Як у тебе стосунки з Джейн? How do you and Jane get on? Я думаю, мені краще продовжити роботу. I think I'd better get on with my work. Я не встигаю по роботі.
I'm getting behind with my work. Чим раніше почнемо, тим раніше закінчимо це. The sooner we start, the sooner we'll get it over with. Я навіть уявити собі не міг, наскільки він тупий. I can't get over how stupid he is. Які у вас стосунки з нею? How do you get on with her? Вам це ніколи не зійде з рук. Вам не відмазатися. You'll never get away with this. Я нарешті втік з роботи о восьмій годині. I finally got away from work at eight o'clock. Я перебиваюся за допомогою грошей від моїх батьків. I get by with the help from my parents. Не переживай, ми це якось вирішимо. Oh, don't worry, we'll get around it somehow. На що ти натякаєш? What are you getting at? Вибач, я ще не брався за це, але я зроблю це завтра, обіцяю. Sorry, I haven't got around to it yet, but I'll do it tomorrow, I promise. Ми намагаємося пояснити це їм. We are trying to get it across to them. Як ти виживаєш? How are you getting by? Нам потрібно змотатися або забратися звідси до години пік. We need to get away before the rush hour. Я в шоці від того, як класно ми зіграли. I just can't get over how well we played. Мені нічого за це не буде.
I'll get away with it. Є багато способів, як подолати ці труднощі. There are many ways to get around the difficulties. Ми приступимо до обговорення цього фільму пізніше. We'll get around to talking about that movie later. Не зовсім розумію, до чого ти хилиш. I don't quite understand what you are getting at. Я вирвуся з роботи, як тільки зможу. I'll get away from work as soon as I can. Чому їй завжди сходять з рук запізнення? Why does she always get away with coming late? Нам вистачить грошей. Ми можемо не працювати. We have enough money, we can get away with not working. Не у всіх матерів і дочок стосунки складаються. Not all mothers and daughters get along. Не можу повірити, що він такий низький. I can't get over how short he is. У будь-якому разі він відбувся лише невеликим штрафом. He got away with a small fine anyway. Приємно зустрічатися з людьми, з якими у тебе хороші стосунки. It's nice to get together with people you get on with. Як ти виживаєш на таку маленьку зарплату? How do you get by on such a low salary? На що конкретно вона натякає? What exactly is she getting at? З тобою легко. You are easy to get on. You are easy to get along. Я не встиг, тому що проводив занадто багато часу в інтернеті. I got behind because I spent too much time on the internet.
Давай швидко покінчимо з цією роботою. Let's get this job over with quickly. Ніяк не можу звикнути до того, наскільки інакше ти тепер виглядаєш. I can't get over how different you look. Ти справді думаєш, що брехня зійде тобі з рук? Do you actually think that you can get away with lying? Не впевнений, що знаю, до чого ти ведеш. I'm not sure I know what you are getting at. Ну, можливо, вони й не бралися за це. Well, maybe they didn't get around to it. Вони знайшли спосіб обійти це. They found a way to get around it. Вона знову запізнилася з оплатою за квартиру. She's got behind with the rent again. Мені хотілося покінчити з цією співбесідою якомога швидше. I wanted to get the interview over with as quickly as possible. Я в шоці. I can't get over that. Багатим усе сходить з рук. The rich always get away with everything. Думаю, вона з ним подружиться. I think she'll get along with him. I think she'll get on with him. Відмінно. На якому б етапі ви не перебували, ви вже набагато краще розбираєтеся в цьому важливому фрагменті англійської мови. Постарайтеся відпрацювати фразове дієслово to get максимально якісно. Вам потрібно напрацювати навичку і зрозуміти принцип використання фразових дієслів. Він однаковий з усіма дієсловами. Сприймайте to get як зразок. Поступово у вас усе вкладатиметься в голові і пазли зійдуться. Спочатку очі розбігаються, не знаєш, за що вхопитися, важко запам'ятати. А потім промальовується потихеньку система, і зубрити вже більше не потрібно. Не забудьте підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Підтримайте канал, поділившись посиланням на відео в соцмережах. А на сьогодні все. See you soon!